Тим часом Путін зустрівся у Росії з представниками свого там російського бізнесу їхнього і починав пояснювати, чи почав пояснювати найбільш таким крупним бізнесменам, підприємцям Росії, як їм далі жити. В принципі, виглядало це все непереконливо з того, що вдалося побачити і почути з цієї зустрічі. Доволі банально Путін звучав, говорив все ті ж самі тези про те, що ось ви думали, на Заході вам буде добре, а вас там все відібрали, ви потрапили під санкції, під конфіскації, тому залишайтеся на родині, так би мовити, у Росії і працюйте тут, займайте ті ніші західних компаній, які з Росії виїхали, значить, покинули російський ринок, і тепер, мовляв, порожнє місце, вакуум. Вакуум, на думку Путіна, це можливості. Можна заповнити їх собою і почати виробництво із заміщення тих продуктів, які зараз у Росії не присутні через позицію багатьох західних компаній і корпорацій. Ну і були там, звичайно, такі зовсім смішні комічні моменти. Путін намагався жартувати і відповідав на різні запити і питання присутніх у залі бізнесменів, дійсно якимись мало не анекдотичними фразами. Збоку це виглядало доволі дико, ну але можемо перейнятися трохи цією атмосферою, наблизитись до неї.
Я помню такую частушечку детскую. Я девочка, припевочка, танцую и пою. Я Ленина не знаю, но я его люблю. Вот. Я не знаю, о чем вы говорите, но я поддерживаю.
Ну, ось так, він, власне, вирішив віджартуватися на багато питань, мовляв, питання, як піднімати російську економіку, як використовувати новітні, інноваційні засоби і підтримки, що робити в умовах санкцій. Ну, Путін, власне, деколи займав позу страуса, ну і намагався, власне кажучи, перевести все на жарт. Економіка, на його думку, якось сама та й вигребе, от, і Росія знайде спосіб обійти санкції.